Пан Василь живе в селі Баранинці уже 16 років. Сам будував свою оселю і має невеличке господарство. Його сусіди переобладнали будинок на відпочинковий комплекс, де можна і попаритися, і гучно погуляти. І все б нічого, але вже кілька років вони бізнесують, незважаючи на сусідів, які страждають як від шуму, так і від диму.
Люди приходять різні, в когось може бути якісь неприємні стосунки з ним, люди можуть самі, як кажуть, нанести цю шкоду, підпал зробити. Друга причина, яка ще в даній бані є, це порушена санітарно-захисна норма. В її же документації вказано, що санітарно-захисна норма повинна складати не менше 50 метрів. На самом ділі вона складає це 5-6 метрів від жилого будинку, де люди проживають. Ведуться часто ці задимлення.
Пан Василь каже, в цивілізованих країнах такі заклади не розташовують у спальних районах. Тим паче власник комплексу порушив всі норми і побудував баню практично біля його огорожі у дворі. Басейн і баня прямісінько в городі. Крики відвідувачів лунають аж до пізньої ночі. Пан Василь розповів, що намагався зробити зауваження відпочивальникам, але марно. У відповідь лише лайка. За словами чоловіка, було й таке, що сусід погрожував йому і навіть стріляв. Сталося це під час футбольних матчів, коли в заклад завітали фанати.
Кидали різними бутилками друг в друга, камнями кидали. До мого будинку так само накидали задньою стіною. Пошкодили мені кришу, покрівлю будинку, пошкодили двері балконні пластмасового виробу, пластикового, потім стіни пошкоджені, задня сторона фасадна так само пошкоджена. Закінчилося це стріляниною, тому що потім він п'яний, коли ми вийшли на вулицю і почали знаходити якийсь общий компроміс, і чому він це зробив, жінка його крикнула йому: «На, держи пістолет і постріляй їх».
Ніхто не постраждав, адже сусід вистрілив у ворота. За документами правоохоронці гумову кулю вилучили, однак кримінальну справу так і не відкрили. Проігнорували звернення пана Василя і в БТІ, і в архітектурі. Відповіді надсилали не на користь постраждалого. Хоча протипожежну стіну комерційних сусідів зобов'язали збудувати вже давно. Сусідські війни тривають уже кілька років поспіль. Компроміси тут не діють, бо заважати грошам в цей час небезпечно. А правоохоронні органи на всі звернення закривають очі, каже сусід, якому наболіло. Зараз у справі несанкціонованих будівель на житловій території триває судова тяганина, але чим вона завершиться, поки невідомо.